Хочете книжка допомогти.
Так, наступний наш кадр. Значить, ви, я так розумію, всі любите читати книги, так?
Так.
Так. Прийшли тому в бібліотеку, що ви всі любите читати книги. Перша фея у нас Урей із Іспанії.
Магазин Демешко розташований в крихітному містечку Уренья. Тут живе всього двісті чоловік. Наше містечко стоїть на вершині гори і зовні видається одним великим замком. Але все наше місто – це одна велика книгарня, в котрій можна знайти папіруси, яким понад дві тисячі років. І найсвіжіші журнали з усього світу.
Так, я хотіла доповнити розповідь нашої феї, сказати, що наші папіруси, знаєте, звідки? Це перші книги, такі були свитки. А от у нас є така макет глиняної таблички. Ви бачите, ось яка велика.
Ого. Єгипет.
Да, це такі були перші книги. Ну і сучасні книги, от у нас в бібліотеці. Дуже рекомендую вам брати читати книги серії «Веселка» і «Промінець». Ну і далі наступна розповідь у нас феї із Голландії. Ну, на жаль, наша феєчка сьогодні не прийшла, тому буде в нас далі наступна фея із Аргентини. Приїхала до нас. Розказуй.
Я живу в столиці країни, в місті Буенос-Айресі, в найбільшій книгарні. Вона розташована в приміщенні колишнього театру. Тут усе залишилось так, як і було в театрі. Важкі оксамитові завіси, ложі і балкони прикрашені казковими сюжетами.
Так, ви бачите, магазин знаходиться в театрі, да? Цікаво. Наступна наша феєчка прибула із Північної Америки.
Я гадаю, що наша книгарня краща у світі, вона розташована у дивному Місті на березі річки. Крім магазину книжок,
Тільки голосніше, щоб тебе всі чули.
крім магазину книжок, є художня студія, де дітям дають урок малювання.
Великий такий книжковий магазин, що там навіть картини розміщені, там художня студія, так? І кав'ярня, і концерти дають, так? І вчителі навіть можуть проводити свої уроки. Так, дякую, Феєчки, сідайте. От бачите, ви послухали розповіді про книжкові магазини. І так само є такі цікаві великі бібліотеки, так як і наша бібліотека. Цікава, подобається вам наша бібліотека, так? І ви можете намалювати, наприклад, книжковий магазин або бібліотеку своєї мрії і принести нам в бібліотеку, ми десь розмістимо на стенді. Добре?
Запух.
Так, вас тут.
Ходімо, розбудемо сплюху, бо знову буде ходити, неначе його бджоли покусали.
А їх наздоганяє хто? Веселун. Гномик. Зачекай.
Зачекайте, оце було у мене на дверях.
Що ж там було написано?
Веселун так реготав, що собі штанці порвав.
Ласун. Ласун.
Що ж тебе так засмішило?
Сідай, сідай.
Що? Де ви бачили, що від сміху штани рвалися?
Фей.
Ті вірші написані тим самим почерком і кольором. Хто ж цей таємничий вершомазу?
Веселун.
Веселун.
Ходімо.
Ходімо до мудруна, він сам розумніший. Може, він скаже, в чому тут річ.
Та коли вони проходили мимо хатки простачка, то побачили, що гномик простачок, де наш гномик?
Ось він.
Тер столика, тому що там також було щось написано. Що ж там було написано, гномик?
Єгор.
Тер столика. Прочитай, що ж там було написано?
Простачок.
Лежить на столі.
На столі. На столі. Простачок. Щоб знаю простачок, є наробить черв'ячок.
Звідти я хотіла сказати.
Який я черв'ячок? Я зроду черв'ячків.
Все підряд або солоденьке, а у нього все живі заболить. Треба брати під руки і йти до нього.
Казала маленька феєчка і поспішила.
А навіщо ти їв гнилий кавун?
Не їв я гнилого кавуна, я ще не снідав. Що ти вигадуєш?
Так. І вже підходячи, проходячи мимо стенду, мимо, побачили новий напис. Уже цей напис був про Сплюха. Ну, Ласун, прочитай нам, що ж там було написано. Про найменшого гномика.
Сплюх.
А найменший.
А найменший гном сплюх стільки спав, що аж
Аж за... Дякуємо. Маленький феї. Від кого?
Від кого? Зло так
Від злої чаклунки. Що там написано?
кличе в гості саму.
Саму кличе в гості. Сідай, дякуємо тобі. Ну що, Веселун, відпускаємо ми феєчку в гості?
Да, да.
Так? Чи не пустимо саму?
Так, так. Пустимо?
Піде, ну що фея, піде сама?
Пустимо.
Наступний каже. Піде сама. Гномики погодились і лишились чекати. Кидай на місце на своє. Чаклунка.
Во.
Що скажеш?
Привіт, діти! Ви хто такі? Що ви робите?
Підожди, ви хто такі?
Ви хто такі?
Запитує вас.
Що ви робите?
Підожди, хай дадуть відповідь.
Привіт, діти!
Ви хто такі?
Ви хто такі?
Хто ви, діти?
Ми діти. Ми діти.
Учні першого, так? Класу. Так.
А що ви робите, малі?
Далі. Що ви робите?
Що ви робите?
Ви чого прийшли сюди?
Що там нарисовано?
І сама відьма.
Щоб що?
Забирати гриби.
Гриби?
Гімн України. Можна.
Ще Україна і слава, і воля.
Чи не браття молоді, посміхнеться доля. Душу тіло ми положим і покажем, що ми браття козацького роду. Внучатко, а хитке моє чортенятко.
Не твоя бабуня?
Не твоя бабуня, а чужа кітка в клуні.
І що ж ти зробила?
І, і я розсердилась і викинула його геть.
Розсердилась, да? І вигнала його геть. Добре, дякуємо тобі, Феєчка. Що ти скажеш?
Не пробувала?
По-доброму не продала. Далі феєчка пішла додому. Напис.
Ну, це не я.
Так, слухаємо уважно загадочку.
Слухайте загадку.
Два брати живуть через дорогу, а один одного не бачать.
Два брати.
Піднімаємо ручку, що це таке?
Так, хто ж це те? Що це таке?
Що то за брати?
Що це за брати? Так, Аня знає.
До. Очі. От близнеці.
Бли, близні...
Близ, близнюки.
Близнюки. Простачок, що хоче сказати?
Е, дом.
А хто сказав тільки що тут?
Я.
Ще.
Я. Е.
Що ти сказав? Ну, кажи.
Ну, кажи.
Порошенко.
Що це таке?
Очі.
Що це? Очі. Ну, правильно, добре, дякуємо. Так.
Чисел.
Далі сідай, будь ласка. І нарешті вони добралися до будинку Мудруна. І про нього також прочитали напис.
Мудрун где?
Мудрун у нас є. Сідай.
Захотілося зненацька розмовляти, не забудь народ повік, величезний замок. Тоді працювати ваша буде, і навчатися, і читати.
Дякуємо. Сідай, зрозуміли? Що в бібліотеці, щоб не заважати, де можна бігати?
На
На вулиці, на фізкультурі, на уроці фізкультури.
руки. На перерві, неділі.
Ну, розказуй нам.
Так, ану послухаємо. Ану.
Якщо.
Якщо тихо хоч хвилинку посидіти не можеш, якщо трогаєш сусіда, не даєш йому читати, біжиш вокруг милої школи рів, рівно вісім-десять раз.
Сережа, покажи, як.
Рівно десять-десять раз. І тоді приходь в бібліотеку.
Неодмінно ти приходь. Дякую. Зрозуміли?
Да.
І